Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з програмою Macromedia Flash та навчимося створювати анімацію форми та анімацію руху. Вони доволі легкі, вони легше, ніж покадрова анімація, проте доволі видовищні. По-перше, ми почнемо з анімацією форми. Дуже важливо, анімація форми може малюватися лише на сцені, тобто в символах вона працювати не буде. Якщо ви створите символи і захочете е, їх використати у анімації форми, це працювати не буде. Що ж є анімацією форми? Це коли один об'єкт е, за допомогою програмних алгоритмів перетворюється у інший. Ми подивимося з вами на прикладі, як це робиться. Я рекомендую вам малювати з більшою кількістю кольорів, так буде видовищніше. Наприклад, що ми з вами намалюємо? Давайте намалюємо невеличке дерево. Та додамо трохи квіточок. Таким чином ми створили з вами першу форму. Далі ми йдемо на нашу шкалу часу і обираємо кадр. Чим біль, ближче один до одного будуть наші кадри, тим анімація буде швидшою. І навпаки, чим далі вони один від одного, тим анімація буде повільнішою. Я оберу п'ятдесятий кадр, натисну еф шість, і тепер нам треба намалювати другу форму, тобто те, у що наше дерево буде перетворюватись. Після того, як ми натиснули еф шість, ми наше дерево стираємо.
Я його видалю. І намалюємо другу форму, наприклад, квіточку чи сонце за хмаринкою. Щоб воно було раніше. Отож, наша друга форма готова, і тепер ми створимо з вами саму анімацію. Що нам для цього потрібно? У нас між першим та останнім ключовими кадрами є сіра полоса, яка їх з'єднує. Нам з вами потрібно натиснути у будь-якому її місці. Тобто, неважливо де, головне у ній. Тепер ми йдемо з вами до вікна налаштувань, про яке ми говорили під час перших дистанційних занять. І ось тут у нас є наступний пункт. Ось цей. І нам потрібно з вами із none, тобто нічого, обрати або форму, або рух. Форма на англійському – це shape. Ми її оберемо і тепер е, сховаємо нашу панель. І якщо ми нажмемо, натиснемо Enter для програшу нашої анімації, вона в мене не спочатку тільки що була, е, ми отримаємо наступну анімацію.
Ось таким чином. Анімація руху е, робиться аналогічно, тільки е, в ній е, замість малювання на нашій сцені ми повинні малювати у символах. Я створю, е, не забувайте, будь ласка, зберігатися. Е, я створю новий е, символ, е, нову сцену, новий файл, вибачте. Потім я створю новий символ, я нагадаю, це ось тут, або Insert New Symbol, або ось е, тут. Називати його, е, називати його насправді не обов'язково, але я раджу це робити, щоб не заплутатися. І намалюємо об'єкт, який в нас буде рухатися. Потім ми повертаємося з вами на сцену, я нагадаю, це ось тут. І витягаємо наш символ. Я спеціально витягла його ось сюди, щоб він у нас проїхав. Тепер ми, як і у анімації форми, обираємо кадр, натискаємо еф шість і е, перетягуємо наш автомобіль ось на іншу сторону. Е, і тепер ми між двома кадрами натискаємо і йдемо знову у вікно налаштувань. І ось тут замість Shape форми ми з вами обираємо Motion переміщення. Також, е, угу. І давайте подивимось, що в нас є. Давайте повернемося з вами знову до налаштувань. Щоб їх повернути, бачите, вони в мене тут зникли, треба е, натиснути десь знову між кадрами. Е, у вас є деякі додаткові налаштування, ви можете ось у цьому блоці Авто змінити на пункт C W або C C W. Це поворіт по часовій стрілці або навпаки. І ось тут ряд, поруч написати кількість поворотів. Якщо ви це зробите, у вас буде ось такий ефект. Також ще у вас є налаштування за допомогою кривої. Я вимкну поворіт, і ось тут є пункт Edit, де є ваша крива. Ви можете поекспериментувати з нею. Тобто зараз був лінійний рух, ваш авто рухалося прямо. Але якщо ви зміните криву, у вас можуть бути різні ефекти руху. Ось таким чином.